Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про систему двох рівнянь з двома змінними як математичну модель текстової і прикладної задачі. Це вже друге заняття з цієї теми. На першому ми розв'язували більш, більш легкі задачі. Ставте на паузу, кому цікаво, продивіться, будь ласка, їх. Хочу звернути вашу увагу на алгоритм розв'язання таких задач, нагадаю його. Спочатку необхідно сформулювати задачу мовою математики, тобто скласти математичну модель задачі. Потім розв'язати цю математичну модель, що утворилася, і далі проаналізувати відповідь і сформулювати її мовою початкової задачі. Цей алгоритм підходить не тільки для розв'язання прикладних задач за допомогою систем рівнянь. Цей алгоритм підходить для розв'язання будь-яких прикладних задач. Прикладна задача – це задача, що виникла поза математикою, але розв'язується вона математичними засобами. Самостійно вам потрібно було розв'язати чотири номери за підручником Істера «Алгебра дев'ятий клас». Це п'ятсот п'ятдесят шостий, п'ятсот п'ятдесят восьмий, п'ятсот шістдесятий і п'ятсот шістдесят другий. Кому цікаве це розв'язання або хочете звірити із своїм розв'язанням, ось можете, будь ласка, ставте на паузу і перевіряйте. Тож продовжуємо розв'язувати текстові та прикладні задачі за допомогою систем рівнянь. Маємо таку задачу. Сума двох чисел дорівнює п'ятнадцяти, а різниця чисел, взаємно обернених з ними, дорівнює нуль цілих одна десята. Потрібно знайти ці числа. Для початку давайте пригадаємо, які це числа взаємно обернені. Якщо у нас є число, наприклад, три, то одна третя буде взаємно оберненим з цим числом. За означенням числа взаємообернені, якщо добуток таких чисел дорівнює одиниці. Тож, в загальному випадку, якщо у нас є число А, то взаємно оберненим з цим числом буде одиниця поділена на А. Тепер можна приступати до розв'язання. В першу чергу нам потрібно скласти математичну модель такої задачі. Позначаємо змінні. Нехай перше число буде у нас х, а друге число буде y. Тоді маємо систему.
Читаємо задачу і з речень цієї задачі робимо математичну модель. Сума двох чисел дорівнює п'ятнадцяти. В нашому випадку х плюс y дорівнює п'ятнадцяти. А різниця чисел взаємно обернених з ними. Тобто одиниця поділена на х мінус одиниця поділена на y дорівнює нуль цілих одна десята. Ось така у нас система, яка буде математичною моделлю нашої задачі. Нам потрібно її розв'язати. Бачимо, що перше рівняння є рівнянням першого степеня, тож дуже зручно розв'язувати цю систему методом підстановки. Виражаємо з першого рівняння х через y. Щоб не забути про це, підкреслюю і переходжу до другого рівняння. Підставляємо п'ятнадцять мінус y у друге рівняння замість х. Таким чином отримаємо рівняння з однією змінною. Замість нуль цілих однієї десятої я запишу одну десяту звичайним дробом. Тут дуже важливий момент, потрібно не пропустити. Дивіться, ми маємо вирази у знаменниках. Пам'ятаємо, що на нуль не можна ділити, тож х не дорівнює нулю, y не дорівнює нулю. І так само п'ятнадцять мінус y не дорівнює нулю, тобто y не дорівнює п'ятнадцяти. Якщо ми отримаємо у відповіді замість y п'ятнадцять, то ми цю відповідь виключимо із розв'язання. Так само, якщо замість х або y отримаємо нуль. Давайте позбуватися від дробів, тобто помножимо ліві і праві, ліву і праву частину нашої, нашого рівняння на десять y п'ятнадцять мінус y. Таким чином отримаємо одиницю поділено на п'ятнадцять мінус y множимо на десять y п'ятнадцять мінус y. Скорочується п'ятнадцять мінус y і залишається десять y. Мінус. Далі скорочується y, залишається десять помножене на п'ятнадцять мінус y. Дорівнюватиме все це y поділене, помноженому на п'ятнадцять мінус y, тому що скоротились десятки.
Розкриваємо дужки. десять ігрек мінус сто п'ятдесят плюс десять ігрек дорівнює все це п'ятнадцять ігрек мінус y в квадраті. Бачите, що все зводиться до квадратного рівняння. Я переношу все в ліву частину, зводжу подібні доданки і взагалі роблю таким чином, щоб це було в нашому випадку зведене квадратне рівняння. Y в квадраті перенесла з протилежним знаком із однієї частини в іншу. десять ігрек, десять ігрек і мінус п'ятнадцять ігрек, яке перейде в ліву частину з протилежним знаком, дадуть нам плюс п'ять ігрек. двадцять ігрек мінус п'ятнадцять ігрек. І мінус сто п'ятдесят. Дорівнюватиме все це нулю. Маємо квадратне рівняння зведене. Будемо його розв'язувати за теоремою Вієта. Сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнюватиме другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а їх добуток дорівнюватиме вільному члену. Починаємо підбирати розв'язки з добутку, тобто яким чином можна отримати мінус сто п'ятдесят. Можна помножити мінус п'ятнадцять, наприклад, на десять. Отримаємо мінус сто п'ятдесят. Перевіряємо, мінус п'ятнадцять плюс десять дійсно буде дорівнювати мінус п'яти. Тож ми знайшли розв'язки нашого, нашого квадратного рівняння. Це y перше, яке дорівнює мінус п'ятнадцяти, і y друге, яке дорівнює десяти. Перевіряємо, y у нас не вийшов п'ятнадцяти, тож все нормально. Обидва розв'язки беремо з собою для того, щоб знайти х. Повертаємось до нашої заміни, знаходимо х. Х перше буде дорівнювати п'ятнадцять мінус y перше, тобто п'ятнадцять мінус на мінус дає плюс п'ятнадцять, виходить тридцять. Х друге буде дорівнювати п'ятнадцять мінус y друге, тобто п'ятнадцять мінус десять буде дорівнювати п'яти. Можна записувати відповідь, тобто перекладати наше розв'язання на мову початкової задачі. Тож відповідь. Нас просять знайти два числа.
Таким чином, ми маємо дві пари таких чисел. Да? Перша пара х, обов'язково х на першому місці, тридцять і y перше дорівнює мінус п'ятнадцять. Це перша пара чисел і друга пара чисел, яка також буде розв'язком, на першому місці х, п'ять і десять. Давайте зробимо перевірку. В таких задачах дуже добре, якщо ви будете робити перевірку. У нас є дві пари чисел, які повинні задовільняти умові задачі. Для першої пари чисел, для тридцяти і мінус п'ятнадцяти, перевіряємо. Сума двох чисел дорівнює п'ятнадцяти, а різниця чисел взаємно обернених з ними дорівнює нуль цілих одна десята. Сума двох чисел дійсно дорівнює п'ятнадцяти. Стосовно другої половини нашого речення в умові нашої текстової задачі потрібно порахувати ліву частину. Тут потрібно знайти спільний знаменник. Спільним знаменником буде тридцять, тобто додатковий множник два. І виходить, що одна тридцята плюс дві тридцятих буде дорівнювати все це трьом тридцятим, і це дійсно буде дорівнювати одній десятій. Це стосовно першої пари чисел. Давайте для другої пари чисел також зробимо перевірку. Тобто для чисел п'ять і десять. Маємо сума двох чисел дійсно дорівнює п'ятнадцяти. Різниця чисел взаємно обернених з ними, тобто одна п'ята мінус одна десята. Чи буде це дорівнювати одній десятій? Додатковий множник у нас тут буде два, тому що спільний знаменник десять оцих дробів. Виходить, що дві десятих мінус одна десята дійсно дорівнює одній десятій. Тож ми правильно розв'язали нашу задачу. Розв'язуємо наступну. Це номер п'ятсот шістдесят сім. Кожний з двох принтерів має надрукувати текстовий файл обсягом сто двадцять сторінок. Перший принтер за одну хвилину друкує на дві сторінки менше, ніж другий, і тому пропрацював на три хвилини довше. Скільки сторінок за хвилину друкує кожний принтер? Перш ніж перейти до розв'язання цієї задачі, давайте її проаналізуємо Складемо коротку умову. У нас є два принтери. Перший принтер і другий принтер. Вони працюють і друкують сторінки. Кожен надрукував по сто двадцять сторінок. Ці сторінки вони друкують з якоюсь швидкістю, тобто у нас є швидкість друку. Ми знаємо, що перший принтер друкує повільніше. Тому, якщо ми швидкість другу, друку другого принтера назвемо х, тоді швидкість друку першого принтера буде на дві сторінки менше, х мінус два. Ще в задачі мова йде про час, який вони працюють. Час. Відомо, що перший принтер пропрацював на три хвилини довше. Тобто, якщо час другого принтеру ми позначимо, наприклад, y, то час першого принтеру, за який він друкує ці сто двадцять сторінок, буде y плюс три хвилини. І там, і там у нас хвилини. Складаємо систему рівнянь. Множимо швидкість принтера на час, який він працює, отримаємо результат сто двадцять сторінок для першого принтеру і для другого принтеру. Спрощуємо перше рівняння системи. Виходить, що х помножити на y буде xy, х помножити на плюс три, плюс три ікс, мінус два на y і мінус два на плюс три. Дорівнюватиме все це сто двадцять. Продовжуємо. Дивіться, xy дорівнює сто двадцять з другого рівняння. Бачите? Ми можемо замість х y підставити у перше рівняння сто двадцять. сто двадцять плюс три ікс мінус два ігрек мінус шість дорівнює сто двадцять, переношу мінус шість поки що в праву частину. Виходить, що в правій частині буде сто двадцять шість. Так само в праву частину я переношу і сто двадцять. Виходить, що три ікс мінус два ігрек дорівнюватиме сто двадцять шість мінус сто двадцять буде шість. Маємо рівняння першого степеня, в якому можна виразити одну змінну через іншу. Наприклад, три ікс залишаю в лівій частині, шість плюс два ігрек переходить в праву частину. Щоб вийшов чистий х, потрібно поділити на три. Виходить, що х дорівнюватиме шість поділити на три – два плюс дві третіх y. І цю заміну змінною х через y підставляємо у друге рівняння. Маємо замість х підставляю два плюс дві третіх y помножене на y дорівнює сто двадцять. Розкриваю дужки. два ігрек плюс дві третіх y в квадраті. сто двадцять переношу в ліву частину, тому що буде у нас квадратне рівняння. Дивіться, квадратне рівняння не буде зведеним. Давайте розставимо все по своїх місцях і потім проаналізуємо, що далі робити, як його розв'язувати. Але ми можемо зробити його зведеним, помноживши все рівняння на три других, на число обернене до двох третіх, тобто на три других. У нас виходить наступне. дві третіх помножити на три других буде просто y в квадраті. Плюс два ігрек помножити на три других. Двійки скоротяться, залишиться три ігрек. Мінус сто двадцять помножити на три других. сто двадцять і два скоротились, вийшло шістдесят. шістдесят помножити на три буде сто вісімдесят. І все це дорівнює нулю. Звичайно, я хочу розв'язати вже це зведене рівняння за теоремою Вієта. Сума коренів зведеного квадратного рівняння дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком, а їх добуток дорівнює вільному члену. Розв'язками будуть пара чисел п'ятнадцять і вісімнадцять. Дивіться, п'ятнадцять помножити на мінус вісімнадцять, щоб отримати мінус сто вісімдесят. І п'ятнадцять плюс мінус вісімнадцять, щоб отримати мінус три. Тож маємо y перше дорівнює п'ятнадцяти, y друге дорівнює Мінус вісімнадцять. Одразу бачимо, що мінус вісімнадцять не задовільняє умові. Ви так і пишете. Тире не задовільняє умові. Працюємо тільки з y першим. Якщо y перше дорівнює п'ятнадцяти, то повертаємось до нашої заміни, х буде дорівнювати два плюс дві третіх помножити на п'ятнадцять перших. Тобто х буде дорівнювати два плюс п'ятнадцять і три скорочуємо, виходить п'ять, два плюс десять. Тобто х наш дорівнює дванадцяти. Таким чином, ми маємо х і y. Що таке у нас було х? Х у нас було швидкість. Швидкість, да? Y – це був час. Нам потрібно знайти, скільки сторінок за хвилину друкує кожний принтер. Тобто нам потрібно знайти швидкість. Виходить, у відповіді нам потрібно записати тільки швидкість. Швидкість першого принтера буде дорівнювати дванадцять мінус два, тобто десять сторінок за хвилину. Швидкість другого принтера буде дорівнювати просто дванадцять сторінок за хвилину. Нам залишилось записати тільки відповідь, що десять сторінок за хвилину і дванадцять сторінок за хвилину. Сподіваюсь, ви самостійно зможете цю відповідь записати. У мене все на сьогодні. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня, бережіть себе і не припиняйте свій розвиток. До побачення!